Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya. Вибачаю зразу за свій голос. Я трішки прихворіла. Я вертаюся до вас із таким спонтанним відео. Переглядаючи YouTube, мені попалося відео на тему а, мої очікування від е, університету. Там різні знімали. І я вийшла, щоб мені б не зняти, так як я першокурсниця. Скоро вже будуть сесії, і я хочу розповісти своє навчання от не під час сесії, бо під час сесії це буде окреме відео, бо це окреме життя, а саме під час модулів, семінарів і так далі, лекцій і так далі. Хочу розповісти мої очікування, скажімо так, очікування проти реальності, що я очікувала, яка реальність стала. Ну і щось, ну, щось от в цьому випадку. Поїхали. Почнемо з того, що я студентка першого курсу а, і, е, географічного факультету імені Івана Франка. А, я вчуся на спеціальності двісті сорок два туризм, а, група Г Р Т дванадцять С. Всім моїм одногрупникам привіт, одногрупницям. А, скажу зразу, що мені подобається, це зовсім інше, ніж школа. Скажу, чим, ну, скажу, ну, відрізняється всім. Парти, саме головне, дошки є, не переживайте. А це стара будівля, нам розповідали історію цієї будівлі, що колись було, що є зараз. Скажу чесно, я не запам'ятала. <laughs> Мені якраз не дуже цікаво було на той момент слухати, що було за будівля, і я не конче запам'ятала. Але, на жаль, прийдеться перечитувати самі в інтернеті, що за будівля і що вона собою являє, типу. Взагалі, я дуже рада, що я вчуся в цьому університеті. Це просто моя мрія. Коли подавала документи, я не думала, що я пройду. У мене були, ну, досить низькі бали з Ен Ем Те. Але дякувати Богу, що я поступила туди, куди хотіла. Відкрию вам такий секретик, таку таємницю, що коли я а, ну, гуляла в центрі, проходила з мамою та хресною повз а, ну, парк Івана Франка, повз головний корпус і університету Івана Франка, я сказала, що я буду там вчитися, це без питань, мені подобається його архітектура, його будівля головна, ці чотири, чи скільки ж не пам'ятаю, п'ять колон. Це просто, я прям не можу. Бо коли буду, буду випускатися, то ми там будемо саме в головній будівлі випускатися.
І, блін, ну там реально настільки класно. І вже десь початку десятого класу я почала шукати, ну я зарано почала шукати е, саме, які є факультети і так далі. Хоча я знала на меті, що я розумію географію, я географію люблю, мене любить вчителька. Ну, взагалі географія – це була моя любов з самого початку, якби з шостого класу. Ну, спочатку, я скажу чесно, кидалася книжкою з географії, але взагалі саме предмет географія – це те, чим я жила до одинадцятого класу включно. Я а, скажу вам <laughs> чесно, що цей е, факультет географічний, він має свій дворик. Це просто, це якась, знаєте, це якийсь нонсенс, це якийсь такий інший вимір. Ну, це далеко не школа. Там важче, важче домашні, але їх менше, менше тих предметів. Це радує. Бо, бо предмети лише потрібні нам. Та, та, та. Ладно, що я буду говорити, почнемо про то мої очікування. Очікування від факультету, я, <laughs> знаєте, я те відео мала знімати вже четвертий курс, або взагалі, коли закінчу магістратуру, якщо піду, ну, одним словом, поки що, <laughs> очікування, ну, я очікувала, що навчання буде, чесно кажучи, важчим, думала, там взагалі нас закидають домашнім, будемо сидіти, що стати листками, будемо ксерити, бо взагалі все будемо від руки писати, рука буде відвалюватися, будуть з гіпсами ходити. От, що нас будуть кричати, бо ми вже такі, знаєте, студенти, бо ми вже, знаєте, якісь такі дорослі люди, що на нас будуть матюкати взагалі, ну, що нас будуть взагалі, ну, ставити до нас як до якихось, я не знаю, дорослих людей, які вже все вміють, все знають. Ну, ні, тут зовсім інакше. Нас прийняли душевно. Нам допомагають старшокурсники, за що їм величезне дякую. Нас люблять. Нам задають багато домашніх, але це лише з деяких предметів. З деяких предметів взагалі не задають, з деяких предметів дають мало. Тобто часу є, щоб зробити. Мінус то, що ми вчимося по суботах. Так, так, вам не почулося, ми вчимося іменно по суботах. Чому? Тому що зараз війна в країні йде, і опалювання, і це все. Кому то хочеться вчитися? Нікому. Тому ми вчимось по суботах, я не знаю, як там було минулого року, коли були першокурсники, та й взагалі поза минулого. Ну, по-моєму, то перший раз вчаться по суботах це університет, якщо не помиляюсь, ми перші, так само як ен ем те. Але, ну, мені по суботах не дуже подобається вчитись, тому що, ну, ти місто, що ти мав відпочити або зробити якісь домашні, тебе ще в суботу напрягають, і ти в суботу вчишся, припустимо, в суботу за понеділок, в суботу за вівторок, в суботу за середу і так до п'ятниці. Субота за суботу нема.
А, понед... І у нас змішане навчання. Понеділок, вівторок ми вчимося дистанційно за комп'ютером в програмі Teams. Вже не Zoom, вже Teams. Нас перевчили, це краща програма, я всім школам рекомендую саме Teams, тому що воно два в одному. Це і Classroom, і Zoom в одному програмі. Там можна і домашні скидати, там можна і домашні виконувати, там можна і онлайн з перепис... ну, переписуватися з викладачами, там можна і проводити от сесії. Ну, ой, не сесії, а лекції. Тобто це дуже-дуже зручно. І там є свій календар, де, де вже розписані до кінця а, семестру всі твої лекції, які будуть. Тобто це дуже зручно і дуже класно. І дуже дякую, що у нас саме змішане навчання, бо цілий тиждень ходити в університет я би не змогла. А що ще? А реальність це та, кажу, що у нас вже нас не закидають домашні, все супер. Є такі класні предмети, як основи туризмознавства, як організація транспортного обслуговування туристів, як е, рекреаційні ресурси і ком, рекре, е, рекреаційні ресурси і комплекси світу. Ну, одним словом, я то не можу вивчити ніяку назву предмету. А дуже хороші викладачі. Прям сонечко, <laughs> що можу сказати. Нас водять на екскурсії з О Т О Т, Організація транспортного обслуговування туристів. Ми получаємо бали от просто з неба. А, хоча я ще не конче зрозуміла, де п'ятдесят балів треба отримати, де двадцять п'ять, ну, одним словом, все заробляю, бали вже маю, домашні виконую. Так, виконувала домашнє завдання, аж <laughs> захворіла, хоча захворіла і за минулої п'ятниці, коли ми ходили на екскурсію, це е, у нас було домашні, але це вже окрема історія. Тобто, взагалі, вчитися, можна сказати, не важко. Це говорю я, яка буде в четвертому курсі писати е, е, роботи по захищуванню дипломів і так далі. Це буде дуже важко, і знаєш, попереду мене чекають просто адські роки. А, е, без, безсонні ночі, навіть не ті ночі, коли буду мамою і буду з дітьми не спати, це буде безсонні ночі з тими документами. Знаєте, вже краще не спати з дітьми і дітей колосати, аніж сидіти і очі напрягати на ті документи. Ну, потрібно, бо я планую поки що закінчувати бакалаврат, а от щодо магістратури ще не вирішила, бо і так ще навіть не закінчила перший семестр. І ще досі, ну, не відчуваю себе студентом, я відчуваю себе ще, знаєте, школяркою, але, ну і не школяркою, якось таки, знаєте, от підвішений стан. Ну, ми ще говоримо, що у нас ніхто ще ніким не відчуває себе. Це буде дуже відчутно, кажу, на другому курсі. Навіть перший, другий семестр першого курсу теж не буде дуже відчутно. А, до речі, не з'явиться математика в другому семестрі, нас не було. Всі йшли сюди, щоб математики не було, а математика в другому семестрі така «Hello, it's me», ну, блін. Плюс дуже важка англійська. Англійська є, ділиться на два рівні, це є бе один і бе два. Я відношуся до бе один, я знаю англійську гірше, хоча я нею розмовляю вільно, але писати ті, знаєте, часи, не знаю, тому мене віднесли, як інших багато моїх одногрупниць, до Б один до легшої групи, але хоча нас там завалюють домашніми, як на Б два. Ми, у нас хочуть витягнути до Б два, хоча нам говорять викладачі, що ми, типу, не здатні до Б два, що нас не дотягнуть до Б два, бо ми, ну, не вміємо розв'язувати домашні, типу, не вміємо робити вправи, і це, ну, говорять, це дуже зле. Взагалі цей університет, він там, ну, хороший, його відносять до самих кращих університетів. Взагалі геофак, всім факам фак, <laughs> це, е, ну, це мрія. Ну, я коли подавала документи, в мене от просто руки тряслись, і мене ще питав хлопець, чому у вас так руки трясуться? До речі, до всіх говорять на ви, це дуже приємно, дуже класно. Я відповідаю, я кажу, я дуже хотіла сюди попасти, і коли до мене сьогодні зранку передзвонили, це було десяте, е, не десяте, двадцяте вроді, чи не двадцяте, ну якось так, тридцяте, все, то було тридцяте, е, це було, я заговорю, це було тридцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік, до мене в десятій годині ранку, як сьогодні пам'ятаю, передзвонили. Я взяла трубку, вони говорять, типу, ми вас приймаємо, чи готові сьогодні подавати документи. Я вже тремтячим голосом, типу, вони представили, що вони з географічного факультету Івана Франка. Я така, та, типу, звісно, я йду, біжу, буджу хресну, буджу маму з дідом, вставайте, типу, мене взяли. І всі, і всі такі, ой, класно, типу, потім ми пішли в кей еф сі, коли подали документи, бо Макдональдс на той час був закритий. Ви б знали, як я ричала, коли мене взяли. Я просто, я не могла, я бігла до університет, бігла на той трамвай, щоб подати швидше документи. Там була черга, я ту чергу чекала, в мене руки трясуться. Я заповнюю документи, там покликали маму, бо мама ще мала зі мною документи заповнювати. Заповнила мама документи. Да, я на платній формі навчання, не на бюджетній, типу з тими... Да, я не буду получати гроші за навчання, хоча я і так вчуся досить добре, бо мала вже е, стипендію, і не одну б мала стипендію, я б зараз була багата. Ну, не тут то було, тест я склала погано, тому що я завалила історію з математикою. Українську мову написала нормально, історію з математикою завалила, бо історію на час не вчила, але зараз я її вчу, не знаю, на що зараз я її вчу. <laughs> Ну, завалила. Ні, ну це реально, це просто, це сон, який зараз тягнеться. Говорять, що студентські роки – це реально одні з найкращих років. Поки що я не можу про це сказати, що одні з найкращих років, так як мої найкращі роки були в школі. Хоча в школі в мене не було аж так багато друзів, в мене не було компанії такої, що можна було кудись піти після школи, що ми тільки в школі товаришували. Ну, там були вчителі, ну, які тебе любили. Ні, ну тебе люблять <laughs> там в факультеті, ну, але не так любили, як в школі, тому що в школі до тебе ставились, ну, з любов'ю, тобі допомагали, тобі оцінки піднімали, а тут бали заробляєш. І тут, знаєш, ти, якщо в школі ти міг не виконувати якісь домашні завдання, тобі нічого не буде. І якщо ти не отримаєш якийсь бал, тобі нічого не буде. То тут навпаки, тут бали треба заробляти. Якщо в школі один бал, це тебе б'ють по дупі, сварять, матюкають, то тут один бал тебе от возносять на небеса, бо ти отримав той один бал, і тобі вже легше. Тут вже зовсім по-інакшому. В школі оцінки, в університеті бали.
От, є бали, вибачаюсь. <laughs> Ми а, з того ржем, тому що, ну, важко получати, звісно, тебе можуть закинути такими запитаннями, що ти нічого знати не будеш. Ну, важко, да, важко, нічого не можу сказати, реву. Буває моменти, що реву, бувають моменти, що в мене опускаються руки, і я говорю, що я того робити не буду, що йдіть всі в сраку. Але в других моментах ти просто себе ловиш на думці. Ловиш себе на думці, що тобі то потрібно, ти мусиш, бо це твоя дорога, це твоя професія. Я дуже хочу працювати в туризм, в, а, ну, в туризмі, в сфері туризму. Це прям досить так прикольно, <laughs> я вважаю. І не знаю, чи велика зарплатня, бо всі вибрали дорогу там, де велика зарплатня, я маю на увазі своїх однокласників. Я вибрала, що йде не по зарплатні, а саме по душі, що, що ти відчуваєш. Я вже з дев'ятого класу сказала, що піду в туризм, тому що, ну, мені так то подобається. Мала я, коли готувала до З Н О, розмову зі своєю вчителькою географії. А вона, ну, я її перепитала, чи варто йти в географічний факультет, як вона там звідти випустилась і стала вчителькою географії. А, плюси-мінуси перепитала, вона каже, та, типу, звісно, йди. Я питаю, вона каже, не хочеш бути вчителькою? Я кажу, ні, я хочу в туризм. Вона каже, в туризмі теж класно, каже, там не важко, це один з найлегших факультетів. Взагалі, Франка, там досить так мало, типа, предметів, і вони досить такі легкі, якщо вдуматись, то можна, типа, здати ті сесії, не задумуючись. Каже, тільки перші сесії це буде дуже страшно, а потім піде, поїде як по маслу. Каже, навіть одну сесію здасиш, решта всі сесії, перші сесії, типу, зимові, будуть, типу, легенькі. Ну, ми переговорили, типу, і був момент, що я сіла, закрилася в кімнаті з планшетом і вибирала досить, куди я досить довго, куди я реально хочу, плюси, мінуси, з мамою, з татом спілкувалась, з хресною, з родичами. І, ну, це був досить важкий вибір, тому що тут твоє подальше життя, подальша твоя доля, твоя, ну, типа... І я вирішила, що я іменно попаду в Івана Франка, я туди дуже хочу. Говорила, що туди попасти фактично неможливо. Багато хто його обсирає. Я знаю, хто його обсирає, ті, хто вчиться в політехніці, тому що говорять, що політехніка така хороша, а Івана Франка, а ті, що Івана Франка вчаться, говорять, що політехніка дуже гамняна. Звісно, наслухаєшся багато, потім заплутаєшся сам. І я наслухалась, <laughs> заплуталась і вирішила все ж таки, куди серце лежить, туди й піду. Франка, крапка. І подала. Подавала мотиваційний лист всюди. Бо, господи, цей мотиваційний лист то можна окреме відео зняти, то піпець. Подавала всюди. І мене приймали і Лжицького, Ну, крім політехніки. З політехніки мені не дзвонили, мені дзвонили з Жицького, Франка і дзвонили з ще одного там фізкультури. І, ну, коротше, дзвонили з трьох факультетів, і я <laughs> вибрала саме цей. <laughs> Ідіть всі в сраку, у мене політ... у мене Івана Франка в серці назавжди, мене прийняли класно. І нас в групі одинадцять, ой, тьфу, одинадцять, сімнадцять людей, це досить так мало. Говорили, що цього року нас найменше. Залізів кожного року в географічному дуже багато першокурсників, там може бути тридцять людей в одній групі, п'ятдесят в другій групі, а в нас всього-навсього тридцять, тобто сімнадцять і сімнадцять, тобто в першій, в другій групі по сімнадцять, я знову в другій групі, як в школі. Ну, це мені непогано, тому що група моя друга щаслива, що там, що там. Ось, то так. Але все рівно, знаєте, там, ну, там важко, там треба просто взятись і вчитись, то вже не школа. Не здасиш домашні, бали не получиш, все, тобі погано, бо ті бали тобі велику роль грають в доступі до сесій. Але, знаєте, що мені більш подобається, зараз буде смішно звучати, модулі. Модуль, знаєте, це момент заробити просто максимальну кількість балів, там двадцять чи скільки, з кожного предмету по-різному, і не відповідати, не трястися перед викладачем і позоритися, що ти не знаєш. Це дуже класно. Модулі — це класно. Тут звучить, типу, ой, модуль, страшно, а насправді модуль — це далеко не страшно, це можливість і списати. Ось, хоча у нас така група, що ніхто ні до модулів не готується, ти один такий виглядаєш, типу, турок, готуєшся, все знаєш. <laughs> От. Я стільки готувала домашнього на сьогодні і на вчора, і сиджу вдома і нічого не роблю. Взагалі мені подобається це життя. Це, ну, прикольно, ну, Дорошенка сорок один, якщо що, ще й з головною поштою разом, де ти виходиш, купуєш марку і йдеш додому. Блін, я от дуже рада, що я саме поступила туди. Да, важко, повторюсь. Немає ніде легкого, бо ж це життя. Але, ну, класні там люди, от, які підтримують тебе, які тебе, ну, не то, що люблять, які підтримують тебе. Хоч інколи бувають, вони тебе дратують, але вони такі всі, ну, файні, що коли от я не, от не пішла ці два дні, ну, мені їх дуже бракує, серйозно. Ну, вони ще не стали аж такою частинкою мого життя, але от другий семестр, думаю, в другий курс все, ми будемо невід'ємні частини, дуже важко буде з ними прощатись, коли будемо йти, тим більше нас багато з нас хочуть піти після третього десь курсу. І, ну, буде дуже досить важко з ними прощатися, тому що ти звикаєш. Ну да, в школі одинадцять років разом, а тут хоч ті шість чи навіть чотири роки, але вони будуть класні, тому я планую от прям відірватися наповну. Ось таке вийшло відео, маленьке, ну може і не маленьке, не знаю, скільки хвилин воно вийде. Ну, сказати чесно, я дуже рада, що поступила.
І якщо будуть якісь запитання, якщо буде відкритий директ, пишіть мені, звісно. Я всі перечитаю, всі е, вам відповім. Якщо будуть якісь запитання щодо Івана Франка, географічного факультету, задавайте. А, саме головне забула сказати, що пара йде годину двадцять, без перериву, без дзвінків. Викладачі самі говорять, коли що. Хоча що я говорю, ви самі все знаєте, якщо ви студенти. А якщо ви не студенти, то я не хочу відкривати всі карти, самі все побачите, дізнаєтесь, бо ну, це того варте, а не ж коли ви мене почуєте і потім такі <laughs> будете вже знати, що і як. Тож не цікаво, краще самим побачити цей досвід і відчути цю атмосферу. Ну, чи не так? У мене скоро починаються сесії, тому побажайте мені удачі. Якщо у вас теж сесії, теж удачі. Тримаю за кожного із вас кулачки. У нас все буде добре, у нас все буде гаразд, ми все здамо. Тому е- ось. Дякую за увагу, дякую, що передивились відео. Як не... Буду вдячна вам за ваші лайки, коментарі, підписки, також дзвіночки. А, що можу сказати? Університет – це любов. Більше ніяк. Це життя, яке надзвичайно круте. І я його проживу. Дуже круто. Дякую за увагу. З вами була я, Sofiya, і всім па-па!